Хе-хе-хе! Якщо білка хоче показати вам, як угиготітися в літню спеку під льодяний кавунчик, отже, білка повернулася на Ютуб і готова ділитися знайденими горішками. Бігом вподобайку тиці підписуй, доки не відгризла чогось. <clears throat> До справи. 3, 2, 1. Зойк! Дан-да-дан, другий сезон. Привиди, інопланетяни, панцушоти і крики «Ура!» Бо що ще потрібно для серйозної драми про підліткові проблеми? Сакамото Days Part 2. Людина-булочка з пузом і самурайською душею трощить злочинців, бо, бачте, на пенсії сумно. Grand Blue сезон другий. Чоловіки голі, бухі і у воді. Дайвінгом не пахне, але алкоголь – це теж шлях до просвітлення. Доктор Stone Science Future Part 2. Усі перетворились на каміння, тепер вони хімічать, щоб полетіти на місяць, бо логіка наукова. Каноджо Окарішімас четвертий сезон. Ти нікчемний, а вона бере гроші за побачення. Ви вже 4 сезони майже зустрічаєтесь. Романтика гідна Оскара. Коку но Інадзуке сезон другий. Тебе переплутали в пологовому, і тепер ти у гаремі. Класика японської бюрократії. Джідоу Хамбайкі ні Умаре Кавата Орева Мейкю во Самайо другий сезон. Ти вмираєш і стаєш автоматом з газіровкою. Такий собі ісікай. Не ходити, ні бігати, тільки пінь. City The Animation. Тут кожен божевільний, а логіка підписала заяву на звільнення ще в першій серії. Ваташі ва койбіто ні нареру ваки най ян мурі мурі мурія жанаката. Ти кажеш неможливо, але це аніме, тож готуйся до романтики через випадкове падіння на груди. Ватарі кун но XX га хоукай сунзен. Типовий хлопець на межі нервового зриву. Ні, не глядач, головний герой. Бусу ні ханатабаву. Квітка розквітає у школі і, звичайно, всі навколо сліпі, бо вона ж некрасива тільки за сценарієм. А наступний я то вимовлю. Цутаборо Рейджо ва ане но мото коньякуша, господи, прости, ні де кіай сареру. Ти драма, він компенсація, разом ви сюрприз для твого психотерапевта. Мікадоно Саншімайва Ангі Чорой. Бідний школяр і три багаті сестри знову ненавмисно загубив рушник у ванній. Гейм Сента Шоуджо то Ібунка Койрю. Біп-біп-бум, твоє серце програє, коли вона б'є тебе в аркаді. Джігоку Сенсей Нубе 2025. Маєш демона в руці? Чудово, учи дітей, це ж Японія. Bad Girl. Вона погана, тому що не носить уніформу правильно. Постав вподобайку, може стане ще гіршою. Декіно Могура. Навіть у мишей депресія, а тепер ще й аніме про це. Матта Косайкіно Тантей то Кітара. Шерлок відпочиває, цей чувак забуває, хто він щосерії, але розкриває злочини, бо аніме логіка. Кісецу Юша то Ансацу Хіме, він непритомніє, вона ріже ворогів, ідеальна пара для побачення на кладовищі. Караоке і ко, крики душі, фальшиві ноти, а потім ще й романтика. Класичний японський вечір пияк.
Осомацу-сан, четвертий сезон. Шість ідентичних психів з гумором на стероїдах повернулися, щоб зруйнувати вам день. Пуніру ва Каваї Слайм, другий сезон. Вона слиз, але мила. Що далі? Можливо, оживе лаваш і стане вайфу. Бінанко Коучі Кю, бо щось там там. Хлопці в тіарах, які рятують землю. Іронія? Ні, просто п'яниця в Японії. Гінга Токю, Мілкі Сабвей. Тут інтервали менші, ніж у німецьких автобусів. Пасажири планетяни, контролер маг. Нагадую про підписуни вподобуйчики, бо без них не буде щастя.